Всім привіт з Верховцева. Як і обіцяв, провели запуск агрегата. Це не дим, це пар. Агрегат, нагадую, у нас Daewoo Nexia. Кольос нема. Вони є, але їх вже нема. <clears throat> Отак от робить автівка, перевірено, на газу, на бензині робить отак. Трошки руки грязні. Е, зараз покажу. Примітивний воздухан, тому що без нього не хоче оберти набирати. Мотор прогрітий. Це доливали тут тосол. Ой. Вон температура. Бензин у нас двохгодічної давності. По мотору. Кому було цікаво, компресію не переміряв. Ну, воно і так видно і чуть, що моторчик робить класно. Просто в мене компресометр поломився. На наступне відео, думаю, що вже компресометр приобретемо новий, та може кому цікаво буде, поміряємо. Ну а так, кому там двері, зеркала, фари. Фари стоять козирні. Це скло з лінзою. Світять отак. Перевірено вчора ввечері. Коробку зараз перепровіримо. Ну, я думаю, що все воно тут чітко. Перегонимо на місто розбору. І можна отут по номеру телефону замовляти запчастини. Так, ну і треба ж вам нагадати, що по жигульовським запчастинам у нас багато чого є. Е, по панелі просили мене з Запорозької області. Будь ласка, дивитесь відео. Перенаберіть на Viber, тому що так вийшло, що на день народження подарували телефон. І не всі номера в мене є. Чоловік, який просив прицепне сфоткати, так само. Ну і ще один чоловік просив отакі штучки. Є і металеві, є і пластмасові. Набирайте, дзвоніть, пишіть. Мотор М Т у продажі, документи на М Т у продажі. Мотор там он москвича у нас є.
М, Також у продажі. Кому що треба, балка, амортизатори, що там треба, дзвоним, пишем. Цей агрегат у нас поки також стоїть. Е, коробку з нього розібрали, зробили Т О. Отака коробка є у продажі. <clears throat> Ціна з неї буде три з половиною тисячі гривень. Ну і лянча, італьяночка. <clears throat> Ну, блін, як є, вісімсот п'ятдесят доларів. Резина нова, нагадую. Акумулятор новенький. В кабіні доволі таки приємна. Карточка сюди є. Якщо буде час, трошки підстукаємо, стекла вставимо. І будьте ласкаві, вісімсот п'ятдесят доларів по техпаспорту, авто на повному ходу. Так, все, автівка стоїть уже на дальньому кордоні. По авто номерок тут є, по запчастинах. Мотор ціляком з усіми датчиками, з усіми заслонками, все отак, як є. Ви витягли, всього-навсього триста доларів. Коробка отака. Кому цікаво, п'ять тисяч гривень. Ну, а там радіатори, всі ці моменти також обговорюються. Кому що треба, дзвоніть, пишіть. Мотор за триста доларів, шістнадцять клапаний, це буде подарок. Так, не забуваємо, є роздатка ГАЗ шістдесят дев'ять. чотири тисячі гривень, може, кому також цікаво буде. Ну і Жигуль з тюнінгованим капотом. Це знаєте, як я придумав, як ото кажуть, це сама природа зробила таку вещь. Це не люди, це сама природа. По мотору. Там якийсь дядько написав, що з сапуна сапунить. Так, тиск у нас є. Ще не прогрітий. Ну, вчора я показував, що диму нема. Зараз дістанемо сапун. Ай. Не прогріта. Не хоче ще. Так, зараз подсос витягнемо, хай трошки тарабанить.
Трошки прохладно. Мотор троєчний. Вчора перевірили. Он витирав номер, дивився. Тому що електроніка з нього вже продана. Коробка п'ятиступка продана. <clears throat> Мотор, кому цікаво, нагадую, не в коментарях. В коментарях можна плюсик поставити, там ще щось кумедне написати, но торги йдуть по телефону. Е, радіатор ціленький. Радіатор плитки також ціленький. Плитка топить. По задньому редуктору питань нема. Все чудово, все класно. Просили глянути, чи він саплить, чи не саплить. Зараз візьмемо страховочку під колешко. Так, ну що, дійшла черга й до сонати. Вон там у нас показано, що. Що чомусь відкриті двері і багажник. Незрозуміло чого. Так, дивимось. Помилки, всі діла, все тухне, аербаги тухнуть, в нейтралі у нас стоїть коробочка, мастило, зарядка, дивіться. Усе потухло, окрім чомусь двері відкриті, каже. І багажник. Так, авто ще на евакуаторі. Зараз прийде молодший научний співробітник і попробує з'їхати з евакуатора. Моторчик робить причудово.
Тому що у нас? Розпродаж, якщо кому цікаво, розпродаж починається з мотора. Дзвонить, що мені там треба отака кнопочка, поки не треба. Продам мотор, потім беріть, що хочете. Коробка автомат, нагадую, коробка все в ідеальному стані. По пробігу. Ой! По пробігу. сто вісімдесят шість з половиною тисяч. Ну, в общем, якось так. Кому цікаво, дивимось далі відео, як вона буде з'їжджати отсюда. Старт розпродажу починається з мотора. Мотор або коробка, щоб вернути сразу таку суму грошей. Тому що, якщо це був Жигуль, то там можна хоч із лампочки з поворота продавати. Або та сама Nexia, а тут трошки не та специфіка. Поїхали! Поїхали, давай! Потихоньку, потихоньку. Не... Стой, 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 стой! Лебедку забули отцепить. Дай назад. Дай назад. А це вам контент буде, да? Чуть не перервав лебедку. Дай назад.
Назад переключи тормоза, ви.
Хорош. Давай, закривай двері, щоб не поцарапать, не дай Бог, конечно. Я ж вам казав, номер поправив і машина на ходу.
Правильно їде?
Правильно їдеш.
Щось її держить, ручник.
Не може її щось держати. А може і ручник, може малий гуляв, нажав.
У мене тут ще є менший научний сотрудник. Бери лівей.
Сюда, сюда.
Стой!
Сюда.
Лівей, я ж сказав.
Вадик, ты сейчас не...
Все, все, все.
Все, все.
Все, зараз буде спецконтакт.
Наверх виїжджай, наверх.
Контент. Та наверх він уже не виїде, він буде шліфувати.
Та він зараз впаде, скине її зараз. Ось це колесо впаде.
Та і це впаде.
Та тормоза ж, наверное, надо нажать.
Нажми. Ну, все.
Ой, Вадик, ну, о, сейчас все впаде, блядь.
<laughs> Все, будемо визивати М Ч С, спасательна операція буде.
Давай, вилазь, будем толкать жопу.
Все, всім удачі, всім пока. А ми будемо займатися оцією все фігньою.
Дуже висить на цьому.